Молодь як рушій змін. У Миколаєві відбулася офіційна презентація молодіжної стратегії Миколаївської області. Вона розрахована на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки та є відповіддю на виклики, з якими сьогодні стикається молодь регіону. До розробки нової стратегії долучилися представники Молодіжної ради при Миколаївській ОВА, обласного управління молоді та спорту, а також благодійники. Детальніше про роботу над новим документом та його мету дивіться у нашому матеріалі.
У Миколаєві презентували молодіжну стратегію Миколаївської області. До її розробки долучилися представники Молодіжної ради при Миколаївській обласній військовій адміністрації, управління молоді та спорту ОВА та активні молоді люди з усього регіону. Це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів – Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та громадської організації «Десяте квітня».
Сьогодні ми розглядали, обговорювали, сьогодні була презентація стратегії, молодіжної стратегії Миколаївської області, стратегії розвитку молоді. Вона якраз підготовлена партнерами в активній співпраці з молодіжною радою, співпраці з управлінням молоді і спорту Миколаївської обласної військової адміністрації. Ну і фактично партнери дослухались. Основна її частина – це саме напрацювання молоді.
Таку стратегію розробляли і для Одеської та Херсонської областей, а також для міста Баштанка. Своєю чергою робота над документом для Миколаївщини розпочалася ще торік.
Взагалі основні дії над розробкою цієї стратегії розпочалися ще восени, коли ми збирали перші фокус-групи, коли розмовляли з молоддю, з представниками молоді, власне, людьми, які працюють з молоддю в різноманітних державних структурах. Ми запитували взагалі, що цікаво, які є потреби, які є ідеї, чого хотілося б досягти в майбутньому, які наразі стоять пріоритети. І поступово, проводячи стратегічні сесії, додаткові зустрічі, формулювали оцю фінальну стратегію, яка сьогодні, власне, побачила світ.
Молодіжна стратегія розроблена на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки відповідно до нормативно-правових актів у сфері молодіжної політики з урахуванням реальних потреб і бачення молодих людей нашого регіону.
Ця стратегія, стратегія, перш за все, створена для молоді, аби молодь розуміла, що у них є якась теоретична технічна база, в якій висловлене і відображене їх побажання. Звичайно, як сьогодні зазначалося на заході, це живий документ, який з часом може змінюватися, як, в принципі, і потреби молоді постійно змінюються. Але ми сподіваємося, що цей документ дійсно стане корисним для всієї молоді Миколаївщини, для всіх інституцій, які працюють з молоддю, і що дасть дійсно гідний результат для розвитку взагалі молоді нашої, нашого регіону.
Власне, збирати думки та ідеї молоді з усього регіону та представляти їх інтереси перед обласною владою і є завданням молодіжної ради при Миколаївській ОВА, розповідає її голова Євгеній Євсюков. Саме тому вони взяли активну участь у розробці нового документа.
У нас було декілька заходів по кожній стратегії, де ми разом із групою ініціативної молоді, з представниками молодіжної ради, з представниками секретаріату молодіжної ради продумували, що нам взагалі потрібно Продумували, що в майбутньому ми можемо робити як молодіжна рада, що може бути потрібно в області. Продумали ключові напрямки, які будуть використовуватися для подальшого планування роботи. І от сьогодні вже з готовим результатом ми на цьому заході.
Саме молодь буде рушійною силою відбудови України у післявоєнний період, відзначають благодійники. Тож головна мета – створити для них усі необхідні умови.
Саме тому ми інвестуємо в молодь, ми підтримуємо молодь різноманітними програмами, і ми плануємо, безумовно, продовжувати всю цю системну і сталу роботу в дві тисячі двадцять шостому році також. Представлення цієї молодіжної стратегії сьогодні особисто для мене є такою, знаєте, визначною і дуже важливою віхою в нашій співпраці з обласною молодіжною радою, з обласним управлінням молоді і спорту. І я дуже дякую нашим партнерам за всю цю підтримку і співпрацю, яку ми будували ще з попередніх років і маємо на результаті сьогодні такий продукт, який сьогодні будемо обговорювати і презентувати на нашій зустрічі.
Під час презентації нової молодіжної стратегії учасники обговорили актуальні питання, зокрема, чому у ній виникла потреба, як її можна реалізувати та яка роль молодих людей у цьому процесі.
Виступаючи тут, я звертав увагу, стратегія цікава, має дійсно актуальні питання, напрямки для розвитку і вдосконалення, але наскільки вона для мене, наскільки вона потрібна і наскільки вона якісно зроблена, буде залежати від, від того, наскільки вона стане ефективною, тобто наскільки вона буде впроваджена. Тому і в обговоренні сьогодні я зосереджувався на практичних питаннях, щоб вона не залишилась документом, який гарний, але буде нікому не потрібним, а щоб вона стала робочим інструментом впровадження молоддю ініціатив, які вони бачать першочерговими для себе.
Таким чином, молодіжна стратегія є відповіддю на виклики, з якими стикається молодь регіону, зокрема руйнування інфраструктури, втрату довіри та обмеження можливостей у частині громад. Георгій Решетілов наголосив, що розвиток Миколаївщини ґрунтується на партнерстві та довірі, а молодь уже сьогодні є активною силою змін.
Ми задоволені взаємодією з молодіжною радою, тому що ми маємо багато активності, ми маємо ініціативи, які ми підтримуємо. Для себе ми зрозуміли, що це дієвий інструмент, якщо ти хочеш. Це дієвий інструмент, який допомагає вдосконалюватись владі, який допомагає чути молодь, який допомагає бути актуальними сьогодення. Але тобто це відповідь на те, що молодіжні ради потрібні, і це нормальний робочий інструмент взаємодії.
Однак, за словами першого заступника начальника Миколаївської ОВА, ефективність такої співпраці залежить від обох сторін, коли молоді люди готові презентувати власні ініціативи та захищати свої інтереси, а органи місцевого самоврядування підтримують їх у цьому та дослухаються. Саме така синергія і має шанс на успішну реалізацію ідей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.